Всім привіт! Запрошую вас разом зі мною сьогодні прогулятися Юском і подивитися на актуальні знижки та товари. Так, ну буде мій улюблений на своєму місці, але його ціна незмінна <laughs> 600 гривень. Дуже багато ліхтариків. Ось такі металеві 225 на знижці. І ще є ось така лампа-нічник за 150 гривень. Попередня її ціна 300 гривень. Бачите, там всередині є лампочка. Я так розумію, що можна або ставити собі, або підвішувати за цю ручку. І вона світиться. Працює на батарейках. Ще є ось такі садові ліхтарі. 325 гривень, 270 і є за 135 на акції, на знижці ось такі. Наскільки я не люблю штучні рослини, але цей вазонок зроблений по типу евкаліпта, а евкаліпт я обожнюю, тому я би на нього звернула увагу. 750 гривень. Висота 90 сантиметрів. Дуже класно виглядає. Ще одна така лампа. Вона ще більш цікава, ніж попередня, її ціна 325 гривень. Ну, як завжди, у Юску дуже багато штучних рослин. Ось ця штучна верба була і попередній раз. І її ціна 1350 гривень і висота 125 сантиметрів. Ось так вона виглядає, як справжня. Насправді це свічник, а виглядало як маленькі тарілочки. 135 гривень. І до них в колір ось такі вазочки. Скляні 135 гривень також. Плетених кошечків і ящичків величезна кількість, і деякі з них мають знижки. Наприклад, ось цей коштував 1100, зараз 800 гривень. Ось такі по сусідству сумка. Клас, дуже цікава. Її попередня ціна 600 гривень, зараз 350. Також є ось такі з кришечками. Відкривається, ціна 600 гривень. І без кришечок по 200, трошки менше. 350 біленькі. Ось такою вкладочкою.
Стаканчики ці також досить гарні, 80 гривень. Склянка висота 14 см. Йдемо далі дивитися склянки по 65 гривень. Здавалося, що вона така ребриста ззовні, але ні, вона ребриста всередині, а ззовні дуже гладенька. Ну, мої улюблені, не знаю, чи колись я дочекаюсь на них знижку, бо 185 гривень все ж таки, ну, задорого для таких стаканчиків, чашечок. Ось, будь ласка, кухоль, висота 8 см, коштує 185 гривень. Є такі зелені, є ось такі прозорі з зеленою ручкою. Ось, і ще були такі оранжевого кольору, ну, зараз щось їх не бачу. А ні, стоять там позаду. Ось такий набір з трьох різних кольорів: рожева, жовта і синя склянки, 225 за упаковку. По 55 гривень є ось такі мисочки. Якось цей глечик був на знижці, коштував 200 гривень, зараз 450.
Просто понимаешь, мне, чтобы отпустить человека, надо объяснить причину этого.
На скатертини небагато знижок, але трошки є. Наприклад, ось така 100% бавовна, 140 на 240 розмір, зараз коштує 600 гривень.
Например, паркинг.
І ще за 500 гривень ось така. Розмір її 140 на 320, але це поліестер. Дуже класні флісові пледи, м'якенькі, і коштують 215 гривень, розмір 130 на 170. Є ось у таких кольорах: темно-зелений, темно-сірий і світло-сірий. Якість просто чудова. Які ж гарнющі ці подушки. 325 гривень, розмір 50 на 50, але точно не для нас. У нас двоє котів, і вони одразу стануть не такі білі і пухкі, а заліплені їх шерстю.
Ще є ось такі 400 гривень. І досить цікаві ось ці пледи 140 на 200, 350 гривень. Ви тільки подивіться, <laughs> я ж почала заїкатись. 900 гривень попередня ціна, зараз 350. Гарна текстура і приємні на дотик. І ще ось такі також на знижці. Були 700, зараз 450. Розмір 130 на 170. Майже 50% знижки, 1900 попередня ціна, зараз 1000 на ось такі пледи. Їх розмір 140 на 200. Ще до них є комплектом подушки. Подушка 250. Рожева і блакитна. Бавовняні рушнички 250 гривень за два. Розмір 50 на 70. А ось три таких бавовняні, також бавовняні рушничка розміром 50 на 70 коштують всього 125 гривень. Ось такий набір серветок, їх тут досить багато. 9 штук коштує 75 гривень. 10 вішаків чорного кольору або білого. Ось такі є кошики. Ці по 500 гривень, білий та сірий, 350 чорний і такий плетений 1150. Всі вони мають кришечку. Ось такими тапочками я користуюся вже декілька років. 150 гривень. Дуже вам їх рекомендую. Також маємо ось такі чорні за 225. Є ось такі шкребки для вікон за 100 гривень для скла і за 65. Цього разу собі обов'язково беру такий, бо під попереднім відео з юском ви написали, що він дуже класний.
Дуже великий вибір рушників, наприклад, ось ці розміром 50 на 90, 100% бавовна, коштують 125 гривень. Трошки більше, 65 на 130, 250 гривень. Але вибір рушників величезний. Ось, наприклад, такі великі. Давайте на них подивимось. Їх розмір 50 на 100 і вартість 200 гривень. 100% бавовна. У відділі Outlet є ось таке крісло за 3950 гривень, крісло-мішок. Розпродаж онлайн асортименту і його попередня ціна 7,5 тисяч. Поряд з ним також стоїть крісло, стілець садовий за 800 гривень, а його ціна 2300. У цьому відділі продають товари, які мають або пошкодження, або розпродаються з виставкових, тобто виставкові зразки. Є ось таке на вигляд дуже класне крісло за 3500. Попередня ціна його 9000. Дуже корисна та актуальна штука для нас на зараз. Це ось такий захисний бар'єр 1250. Ставиться на сходинки або в місця, де не бажано проходити дитині. Ну і на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Па-па!